Приїхала на евакуацію маломобільної жінки, вона без двох ніг. Це у нас Широка Балка, Херсонська область. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Готові їхати?
Ні.
Чого?
Я своєї хати не хочу їхати ніде. Ну, вынужденные обстоятельства. Ох, мені стане погано. Слава Богу, що мені стане погано. І лучше б я туди пішла. Як оце така жить.
Давайте, тут так.
Ще зробить десь при ребра є в мене. Ой, ой, я своєї хати не хочу їхати. Ой, та була дитина.
Жінку собрали. Не хоче, бачите, люди не хочуть виїжджати зі своїх будинків, їх можна поняти. Все життя вони прожили в цьому будинку і зараз вимушені виїжджати із-за росіян, бо постійні обстріли і жіночці потрібна ще медична допомога.
Не надо так, давайте без сльоз. Слушайте, такі, спасибо вам, що ви є такі, що ви спасаєте. То тільки такі, як оце вже я. Молоді спасайте. Молоді. Молоді спасайте, хлопці.
Дуже добра, хороша мама у вас. Така щира, щира така.